Коломия без Януковича підпорядкована Народній раді та із загонами самооборони. Саме таким рішенням 36-ї позачергової сесії стало наше місто. Депутати підтримали 7 питань та проголосували, зокрема, за заборону діяльності Партії регіонів. Не обійшлося й без скандалу. Про нього розповість моя колега Віталія Васильчук.
Визнання Народної ради як колегіального органу, уповноваженого представляти інтереси народу України, утворення народної самооборони як органу муніципальної дружини та затвердження статуту цього громадського формування, звернення до членів партії регіонів та обласних правоохоронних органів, зміни складу виконавчого комітету. Питання, що потребують негайного вирішення, зібрали у сесійній залі не тільки міських депутатів, але й представників громади міста. Саме останні не погодилися із тим, що секретар міської ради Богдан Колодніцький знаходиться у залі.
Пробачте, як може з нами стояти оця гнида, вбивця моїх друзів на Майдані? Той, хто спускав кров з наших студентів, яке моральне право він має бути тут, посеред Коломийської громади?
Юр,
В результаті словесного двобою Ігор Слюзар оголошує про перерву. Голови фракції, як і сам Богдан Колодніцький, дійшли до спільного рішення на закритому засіданні. Журналістів туди не впустили. Поки що секретар міської ради відсторонений від виконання посадових обов'язків.
про перевірці причетності Колодніцького Богдана Богдановича до Партії регіонів і, відповідно, тимчасово за його заявою, за його згодою відсторонили його від посади секретаря міської ради.
До слова, міська фракція партії регіонів поступово зменшується. Двоє членів – Андрій Волощук та Роман Гаврилюк – покинули її лави. На сьогодні у міській раді залишилося ще два регіонали – Роман Панчук та Михайло Семенюк. Але їх діяльність, як і символіку, відтепер можна вважати забороненою.
Заборонити на території міста Коломиї діяльність і використання символіки Партії регіонів та Комуністичної партії України.
Коли конфліктне питання вдалося вирішити, всі наступні уже приймали без суперечок та одноголосно. Крім вище зазначених, таких як створення Народної ради та загонів самооборони, депутати також ухвалили досить цікавий пункт одного із звернень. Це вимагати від представників провладної партії та їх сателітів, які займають керівні посади в державних та місцевих органах влади, установ та організацій негайно звільнити займані посади. Яким чином втілювати цю постанову, пояснює міський голова.
Іншого шляху в нас не буде, як тиснути думкою громади і громадськими актами непокори стосовно таких керівників, бо людина сама повинна написати заяву, щоб звільнитися з посади.
Також на вимогу недільного віча депутати проголосували за зміну у складі виконкому.
Ми вивели з складу виконкому Коломийської міської ради Негрича Михайла Михайловича, голову районної державної адміністрації.
Голова міста запевнив, коломийська міліція з народом. Силовики співпрацюватимуть та підтримуватимуть народну самооборону, каже Ігор Слюзар.